Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Gucci, який називається Gucci Love Edition 2024. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про це і про багато інших інших класних ароматів. Так, чому я вам розповідаю про аромат 24-го року? Тому що, ну, технічно він вийшов якраз у 24-му році наприкінці. Він вийшов у грудні 24-го року. Але в деяких крамничках, в деяких парфумерках, в деяких країнах він з'явився десь ось, ну, може, місяць, 2 місяці тому. Тобто, ну, відносно це не старий аромат. Я зараз вам буду розповідати про аромат Gucci Guilty. І ось він в такому, це пробник, у мене це другий пробник, ось я його наполовину використала, цей другий пробник. Це така сама пляшка, як і ота, що у мене є. У мене Gucci Guilty отакий є. І єдине, що оця пляшка, про яку я вам розповідаю зараз, вона матова, повністю матова, вона не прозора. І вона такого, знаєте, відтінок бузка. Ось так. Так, що у нас тут є за ноти? У нас є якраз бузок. І, до речі, багато ароматів оцього Gucci Guilty якраз мають бузок. Я не знаю, чому я така біла тут в цьому відео. Я тільки що робила відео іншою мовою, і я така не була. Люди, не знаю що. Коротше кажучи, у нас є тут бузок, у нас потім є пачулі, і у нас тут є ще мускус та амбра. Я можу вам сказати відверто, я тут амбри не відчуваю. Що я тут відчуваю? Я відчуваю тут класний, яскравий, реалістичний бузок. Чому я кажу реалістичний? Тому що, може ви знаєте, може ви не знаєте, тоді ви зараз це узнаєте, що бузок, з бузка неможливо зробити олію. Тобто не можна зробити екстракт бузка. Є такі квіти, наприклад, навіть піонія, ось одна з таких квіток, яку, ну, ми не можемо з неї взяти есенційні олії. Тобто, що нам потрібно робити для того, щоб зробити запах півонії чи бузка? Всі запахи піонії, бузка в ароматах, вони всі зроблені в лабораторії. Це не компонент, це або молекула, або якісь інші аромати, які взагалі всі, коли ви їх об'єднуєте, вони дають таке вашому носу таку інформацію, що ви десь коло бузка. А насправді це не бузок, це просто купа інших ароматів, які ось таким чином наш нос трішечки обдурюють. Отак. Тобто бузка як такового олії з бузка нема, і есенції, екстракту теж немає. Але тут такий, прям, знаєте, яскравий, реалістичний бузок. Ось. Я кажу це, тому що коли, там, де я раніше мешкала, у мене був бузок, і я так прям іду там от прям поруч, і такий був запах завжди. Тобто я його дуже-дуже добре знаю, запах бузка. Цей аромат мені дуже сподобався. Знаєте чому? Тому що більшість ароматів з бузком, вони якось, як на мене, розділяються на дві категорії. Перша категорія – це категорія аромат, моноаромат. Бо дуже багато є моноароматів, але там тільки, знаєте, з початку і до кінця у нас тільки бузок. Ось так, просто бузок, бузок, бузок. Звісно, можна це взяти оцей бузок і зміксувати його з іншим ароматом, і у вас буде інший аромат плюс бузок, але я, наприклад, не люблю займатися міксуванням ароматів. Для мене аромат, якщо я його купляю, то він повинен працювати вже зараз. Ось. Я його купила, він повинен бути мені до вподоби. Якщо ні, то ні. Тобто я не займаюся цим леєрінгом, нашаруванням ароматів. Друге, багато ароматів, і це друга категорія, багато ароматів з бузком мають бузок в відкритті аромата, і потім десь, ну, може, година максимум, і цей бузок кудись уходить. Тобто ви потім залишаєтеся з ароматом, в якому був бузок, а потім він раз і уходить. В цьому ароматі теж є бузок, і він теж є спочатку аромата. Але я не знаю, як це вони зробили, але цей бузок з нами залишається протягом всього аромату. Тобто з першого пшика до останнього аромат є бузковим ароматом. Аромат є з цим класним, соковитим, яскравим, таким надзвичайно красивим бузком. Тобто, і він коли сходить, цей аромат, він сходить, так, знаєте, поступово і якось не розгублює ноти, він не розгублює бузок, не розгублює потім пачулі, не залишається тільки мускус, а ось так вся композиція, вона так трішки стихає, стихає, стихає. Так, стійкість аромату.
Ну, слухайте, 4 години цей аромат на мені є, звичайно. Коли я роблю перший пшик і коли я там після 4 годин тестую цей аромат, це не такий яскравий аромат, як був 4 години до того, але непогано. Ну, слухайте, якщо ми підемо, наприклад, зараз у парфумерку, в будь-яку парфумерку, ну, у більшості ароматів класичних у парфумерці стійкість буде саме ось така, 3, може 4 години, ну, може 5, якщо нам пощастило. Я не кажу зараз про аромати нішові, там інша система, але там теж бувають аромати нішові, які не дуже стійкі. Так що, взагалі, я вам хочу сказати, що я була вражена цим бузком. Такі класні пачулі, знаєте, вони не якісь такі мокрі, вони не підвальні пачулі, вони такі зелені, красиві, ароматні пачулі. Вони такі, знаєте, ну, прям зелені, прям такі трав'яні, ароматичні пачулі. І це мені дуже подобається. Потім сам аромат, він якось закриває себе оцим дуже класним акордом мускуса, де немає анімалістичного мускуса, де немає мускуса якогось там брудного, мускуса тіла, нічого такого. Теж такий чистий, класний, м'який мускус. Тобто мені цей аромат прям, ну, я вам скажу відверто, до вподоби. Він класний, він підійде тим людям, хто б хотів бузок, але, ну, давайте ж ми просто подивимось правді в очі, що багато, багато ароматів з бузком, вони якось такі, вони трішечки такі дівчачі, трішечки такі, знаєте, не дуже підходящі під аромат, наприклад, на роботу, якщо у вас там дрес-код. Тобто він такий от літечко, на прогулянку з подружками, щось таке. А цей він аромат такий дорослий, квітковий, класний дорослий аромат. І ці квіти, вони не такі, знаєте, не індольні, з ними все класно, з ними приємно. І, тобто, мені здається, що вони зробили прогрес з цим ароматом. Якщо вам хочеться, знаєте, бузок, але такий от бузок ароматичний, зелений, мускусний, трішечки такий теплесенький, красивий, то мені здається, що цей аромат вам повинен сподобатися. І я не можу сказати, що у нього є хвіст, що у нього є шлейф. У нього скоріше не шлейф, а проєкція. От знаєте, як ви стоїте з ароматом, то він так від вас так відходить, від вашої аури. Ось, так що дуже-дуже класний, класний аромат. Я задоволена цим ароматом. Так, на цьому все. Розказуйте мені, чи ви знаєте цей аромат, чи тестували його, як він вам, чи сподобався він вам. Я дякую вам за вашу увагу. І я з вами побачусь. І слухайте, я не знаю, бо я ці відео, я їх записую наперед, бо я буду їхати в подорож, і, тобто, я не знаю, якщо цей аромат вийде у середу, то тоді побачимось у п'ятницю. Якщо він вийде у п'ятницю, побачимось в неділю. Па-па!